Чорний остер – причини та наслідки забруднення річки намагалися з'ясувати спеціалісти на засіданні «Вода». Щодня екологи беруть проби води. З другого липня, кажуть фахівці, ситуація з показниками майже не змінилась. Біля селища Козелець зафіксовано найбільше забруднення.
Зафіксовано критичне зниження вмісту розчину кисню менше одиниці при нормативному Г Д К шість одиниць для водойм рибогосподарського призначення. Також фіксується перевищення по вмісту азоту ам-, амонійного в три рази, по вмісту фосфатів у два рази, а також незначні перевищення вмісту органічних речовин за хімічним споживанням кисню.
Еколог запевняє, за цими показниками можна зробити висновок, що водойма забруднилась внаслідок природного процесу.
При візуальному обстеженні русла річки джерел несанкціонованих скидів забруднюючих речовин до водного об'єкту не встановлено. В результаті проведення гідрохімічних досліджень спостерігається збільшення вмісту заліза загального, фосфатів, а в деяких пробах азоту амонійного та показника хімічного споживання кисню, який свідчить про наявність органічного забруднення.
Причиною погіршення якості води могли стати водорості та висока температура.
Ситуація ускладнюється процесами цвітіння, які інтенсифікують при настанні спекотного періоду і пов'язані з розвитком синьо-зелених водорослей, при відмиранні яких виникає кисневий дефіцит та виділяються токсини. Щодо наявності на поверхні води плям рудого кольору відмерлих решток субстрату, то вони носять природний характер і повторюються періодично з настанням теплого періоду.
Рівень води в Острі піднявся. Це могло спричинити потрапляння хімічних добрив з полів до водойми. Представники Деснянського управління водних ресурсів запевняють, це сталося через дощі. Греблі, які функціонують в області, воду не спускали.
Скидів води ніяких не було, таких, щоб підняли і скинули.
Від забруднення постраждала риба, скільки її поки сказати важко. Жодного звернення від людей, котре можна було б пов'язати з лихом на річці, до медиків наразі не надходило.
Збільшення і якихось отруєнь невідомими речовинами на даний час немає в закладах.
Екологи кажуть, активна фаза забруднення Остра протримається ще декілька тижнів. На якість води в Десні, запевняє спеціаліст, поки впливу немає.